Кременчук готується до масштабних змін у сфері екології, ставши одним із чотирьох українських міст, де впроваджуватимуть сучасну європейську систему управління відходами. Завдяки тісній співпраці з партнерами зі Швеції місто отримає можливість запровадити стандарти, що вже давно працюють у країнах Євросоюзу. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук. Також у повідомленні йдеться про те, що новий проєкт став можливим завдяки ініціативі президента Володимира Зеленського та підтримці українського парламенту. Головна мета проєкту – досягти рівня переробки відходів до 60% у найближчі роки, що відповідає стандартам Європейського Союзу. Кременчук має усі шанси стати взірцем для інших українських міст у сфері екологічного управління. І хоча шлях до цього може бути нелегким, підтримка міжнародних партнерів та бажання громади змінюватися на краще відкривають нові перспективи. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.